Цей випуск виходить за підтримки Favbet. У німецькому Гамбурзі відбувся матч восьмого туру основного етапу Ліги Європи, у якому «Динамо» протистояло латвійському РФС. Поєдинок завершився перемогою віце-чемпіона України з рахунком 1-0. Команда Олександра Шовковського достроково втратила шанси на вихід у плей-офф, тож турнірної мотивації не мала. Водночас біло-сині мали що доводити і собі, і вболівальникам. Перший тайм пройшов за рівної боротьби. На квартеті першої 45 хвилинки Владислав Ванат забив з офсайду, через що взяття воріт не було зараховано. РФС відповів на цю атаку своїм гольовим моментом. І Кауньєкса головою пробивав під поперечку, але Нещерет врятував «Динамо». Після перерви довгий час команди також не могли відзначитися голами. І все ж таки на 76-й хвилині Олександр Піхальонок отримав м'яч після серії рикошетів та відправив його у сітку воріт ризького клубу. У підсумковій турнірній таблиці «Динамо» піднялося із останнього 36-го місця на 34-те. Олімпіакос обіграв Карабах 3-0 у матчі восьмого туру основного етапу Ліги Європи. На 89-й хвилині матчу український форвард грецького клубу Роман Яремчук відзначився асистом. Після подачі з кутового Яремчук пробив ногою з меж воротарського майданчика, але голкіпер азербайджанської команди виконав сейв після удару українського форварда. На добиванні першим опинився захисник Олімпіакосу Жульян Б'яконе. Він переправив м'яч з кількох метрів у сітку воріт. Офіційний сайт УЄФА записав на Романа Яремчука асист у цьому епізоді. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів, що клуб веде переговори, щоб і наступного сезону грати матчі Єврокубків у Гельзенкірхені. Цитата: «Ми дуже задоволені Гельзенкірхеном. Я думаю, що ми залишимося тут. Ми близькі до цього. Ми маємо повну підтримку керівництва «Шальке», керівників стадіону Фельтінс-Арени». Молодіжна збірна України Ю-21 проведе два товариські матчі. Підопічні Унаї Мельгоси продовжують підготовку до Євро-2025. На березень в команди запланований тренувальний збір у Туреччині. 21 березня Україна Ю-21 зіграє із Словенією Ю-21. 25 березня відбудеться поєдинок Польща Ю-21, Україна Ю-21. Про місце та час матчів буде повідомлено пізніше. Голкіпер Аль-Шабаба Георгій Бущан дебютував за свою нову команду. У 18-му турі чемпіонату Саудівської Аравії Аль-Шабаб поступився Аль-Ітіфаку 1-3. Бущан таким чином пропустив 3 голи. Після 17 турів Аль-Шабаб йде на 6-й позиції у турнірній таблиці чемпіонату Саудівської Аравії. В активі команди 29 очок.
Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський провів перше тренування у загальній групі, залікувавши важку травму гомілкостопа. Півзахисник національної збірної України отримав серйозну травму у матчі з Венецією, який відбувся 21 вересня 2024 року. Маліновський провів за клуб 36 матчів, забив 4 голи та віддав 3 асисти. Деякі клуби УПЛ намагалися підкупити арбітрів матчів, повідомляє «Тато таке». За словами джерела, голова комітету етики та чесної гри Андрій Давиденко доповів, що за результатами перевірок суддів на поліграфі не було виявлено корупційної складової, але арбітри повідомляли про спроби їхнього підкупу. Кількість суддівських помилок в УПЛ зменшилася з 18,3% до 7,4%, а їхніми причинами є людський фактор та низька кваліфікація арбітрів. 29-річний атакувальний півзахисник Дмитро Шастал став гравцем лівого берега. Деталі угоди невідомі. Дмитро виступатиме за «Лелек» під сьомим номером. Шастал є вихованцем столичного клубу «Зміна Оболонь». Він виступав за «Колос», Полтаву та «Енергію» з Нової Каховки. З 2018 року став гравцем Олександрії, за яку зіграв 63 матчі та забив 9 голів. У 2021 році перейшов до Полісся. У складі «Вовків» провів 45 матчів та забив 11 голів. Також Дмитро виступав на правах оренди за Верес. Колишній півзахисник «Шахтаря» Тарас Степаненко перейшов у «Еюпспор». Контракт гравця розрахований на 1,5 року. Фінансові деталі угоди не розголошуються. Степаненко виступав за «Шахтар» з липня 2010 року після переходу із запорізького «Металурга». Його контракт із гірниками був чинний до 30 червня 2025 року. Цього сезону Тарас зіграв за клуб 400 хвилин у 15 матчах і відзначився одним голом. Плімут оголосив про підписання центрального захисника Максима Таловєрова з «Ласка». Контракт 24-річного українця з англійським клубом розрахований на 3,5 сезони. Плімут повідомив, що підписання Таловєрова обійшлося їм в рекордну суму. За попередньою інформацією, клуб чемпіоншипу заплатив за центрбека 2 мільйони євро. Ласк придбав Таловєрова взимку 2023 року у празької Славії. Протягом кар'єри він також грав за чеські Будейовіці та Слован. У поточному сезоні Максим провів 19 матчів, результативними діями не відзначався. Атлетіко повідомив про підписання контракту із 16-річним українським воротарем Глібом Удовиченком. Для Удовиченка це перший професійний контракт. Термін угоди не розголошується. Проте «Тато таке» повідомляє, що футболіст уклав контракт з матрасниками на 2 роки. Українець тренуватиметься і гратиме в академії Атлетіко. Гліб є вихованцем Ворскли, за яку грав у молодіжних командах.
Вінгер «Динамо» Жерсон Родрігес перейшов у португальський АБЦ на правах оренди, повідомляє офіційний сайт клубу. Деталі угоди не повідомляються. 29-річний гравець провів першу половину сезону в оренді за китайський Гуансі Хуляо. Він відіграв 6 матчів за команду. На його рахунку один гол та один асист. Голкіпер Жирони Пау Лопес близький до продовження кар'єри в чемпіонаті Мексики, повідомляє журналіст Ніл Сола. За інформацією джерела, 30-річний воротар перейде в Толуку. Лопес виконував роль другого воротаря команди у поточному сезоні. Зміною для нього стане Владислав Крапивцов. Українець стане гравцем першої команди Жирони. Клуб зацікавлений у розвитку голкіпера. Нагадаємо, Жирона підписала Крапивцова у грудні на правах вільного агента. До цього він виступав за Дніпро-1 Ю-19, який покинув минулого літа. Трабзонспор домовився про трансфер вінгера «Шахтаря» Олександра Зубкова, повідомляє Sports Digital. За даними джерела, турецький клуб досяг принципової домовленості з гірниками щодо трансферу 28-річного українця. Сума трансферу складе 6,5 мільйонів євро. Очікується, що Олександр прибуде до Трабзону найближчим часом. Журналіст Михайло Співаковський повідомив, що Марсель хотів підписати захисника «Шахтаря» Миколу Матвієнка. Цитата: «У мене є інформація, що Матвієнком дуже предметно цікавився Де Дзербі, хотів забрати його у Марсель. Просто ціна була там 8-8,5 мільйонів євро. Шахтар не ризикнув цього робити», сказав Співаковський. 28-річний Матвієнко виступає за «Шахтар» з 2013 року з перервою на два сезони, коли він грав в оренді за Карпати та Ворсклу. Він завоював з командою 11 трофеїв. Джерело під назвою «Їст Африка Радіо» повідомляє про інтерес «Шахтаря» до форварда Янг Африканс із збірної Танзанії Клемента Мзізі. Крім «Шахтаря», інтерес до футболіста проявляє Марсель, а також кілька бельгійських клубів, назви яких не називаються. У цьому сезоні Клемент провів 5 матчів у Лізі чемпіонів КАФ та забив 4 голи. У вересні 2023 року Мзізе дебютував у збірній Танзанії. Карпати цікавляться лівим вінгером Монтевідео Сіті Естебаном Обреганом, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, львівський клуб хотів би орендувати 23-річного аргентинського футболіста до кінця сезону з опцією викупу. Однак Карпати можуть вести перемовини про повноцінний трансфер футболіста, якщо позиція керівництва Монтевідео Сіті виявиться конструктивною. Обрегон виступає за Монтевідео Сіті з січня 2024 року. За цей клуб він забив 5 голів та віддав 2 асисти у 41 матчі.
Карпати домовились про трансфер правого вінгера Палмейраса Луїса Яно, повідомляє ЮОЛ. 19-річний бразилець перейде до львівського клубу та підпише з командою контракт на 3 сезони. Очікується, що найближчими днями він вирушить в Україну для проходження медогляду. Стверджується, що термін дії контракту бразильського футболіста з Палмейрасом спливає наприкінці лютого 2025 року. Саме через це клуб відпускає його у Карпати. Але Палмейрас отримає 20% від будь-якого наступного продажу гравця. Яно минулого сезону виступав за команду Палмейрас Ю-20. У 31 матчі він забив 4 голи та віддав 7 асистів. Президент УАФ Андрій Шевченко був висунутий виконкомом організації кандидатом у члени виконавчого комітету УЄФА, повідомляє офіційний сайт УАФ. Це рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету Української асоціації футболу. Чинний президент УАФ претендуватиме на одну з двох позицій у виконавчому комітеті УЄФА з терміном повноважень на 2 роки. У швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування стадії плей-офф Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. Цього року ці турніри вперше проходять за новим форматом. Ключовим протистоянням першої стадії плей-офф Ліги Європи стануть матчі між італійською Ромою та португальським Порту. Артем Довбик спробує свої сили проти одного з лідерів чемпіонату Португалії. Це буде дуже видовищний матч. Усі результати жеребкування плей-офф Ліги Європи, а також Ліги Чемпіонів ви зараз бачите на своїх екранах. Також рекомендую кожному з вас підписатися на наш телеграм-канал. Там ви зможете переглядати усі матчі Єврокубків. Посилання знайдете в описі або у закріпленому коментарі. В мережі ширяться повідомлення, що аналіз проби Бі на допінг українського футболіста Михайла Мудрика не виявив заборонених речовин. Ніяких коментарів від самого клубу поки не надходило. Український футболіст Михайло Мудрик може незабаром повернутися до спорту після скандалу з допінгом. Допис про те, що допінг-проба Бі Мудрика показала негативний результат, опублікував у мережі Twitter користувач із ніком Еді Челсі. У його профілі зазначено, що він працює спортивним журналістом в Sport News Today. А як пише Еді Челсі, Мудрик отримав негативний результат другого етапу допінг-тесту. Він планує повернутися в стрій якомога раніше. Також інсайдерський аккаунт Челсі повідомив, що Михайла Мудрика було виправдано у справі щодо допінгу. Тобто, як ми бачимо на зараз, дуже багато різних джерел вказують на те, що Мудрика виправдано і він скоро повернеться на футбольне поле. Правда це чи ні, дізнаємося вже зовсім скоро.